З весняним святом всіх в залі вітаю. Прийміть наші щирі вітання. Добрі, в здоров'ї, щасті, мирі. Нехай проходять всі літа. І у цей весняний день наші малята вітають мам, бабусь зі святом.
Ми на свято принесли квіточки чудові. Подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно в залі тут затанцюють діти. Ось так, ось так, затанцюють діти. Ось так, ось так, затанцюють діти. З квітами в руках усі у танку малята, хочуть квіточки самі весело кружляти. Ось так, ось так, весело кружляти. Ось так, ось так, весело кружляти. Зробимо із квітів цих ми букет чудовий. Подивіться, ось який різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий.
Це у віконце світить нам весняне сонце, всіх голубить промінцями і вітає з святом мами.
І ми теж вітається. Ми теж вітається.
А де наше сонечко, діти? Подивіться, на яке гарне сонечко.
Круг Сонечко посміхнулось весело, це ми для матусень.
Тихесенько. Закінчилась. Я веселе сонечко, заглядаю у віконечко, весело посміхаюся. Щастя, здоров'я всім мамам бажаю.
Сонце, сонечко кругленьке, хочуть діточки маленькі веселитись, мам вітати, весну раду зустрічати.
Я сонечко весняне, я прокинулася рано. Я навкруг все засвічу, прогрію землю, все навколо зазеленіє, а промінчиками своїми землю нагріваю і діток в таночок закликаю. Ходіть скоренько, будемо танцювати з промінчиками.
А ну, давайте промінчики, зайчики.
По доріжці ми підемо, траля-ля-ля-ля-ля-ля, пісню нашу заспіваємо, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Диво, сонце світлом грає, траля-ля-ля-ля-ля-ля, кожну квіточку зігріло, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Диво, сонце світлом грає, траля-ля-ля-ля-ля-ля, все навкруги зацвітає, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Ще ясніше сонце сяє, траля-ля-ля-ля-ля-ля, коли пісня ця лунає, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят.
Сонечко, сонечко, що ти принесла нам в корзинці?
А в своїй чарівній корзинці я принесла ложечки дзвінкі. Затанцюйте з ними залюбки. Потанцюємо з ложечками?
Так.
Так. Тримай.
Показуємо ложечки.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
Аплодисменти, дітки, подивіться, для матусь і бабусь я принесла цукерки. Такі гарні, кольорові. Ой, що це я зробила? Геть цукерки розгубила.
О, порозгубила наше сонечко цукерочки. Дітки. А якого кольору? Подивіться, які гарні, різнокольорові. А ну скажіть, якого кольору цей цукерочок? Синій. А як ви думаєте, в яку корзиночку ми його положимо? У цю. А чому в цю? Бо це синя корзиночка, правильно. А це якого кольору?
Куди ми будемо ложити? У зелену і червону знайдемо, положимо. Два, три, почали!
Почали, збирай по одненькому цукерочку.
По одному.
По одненькому.
Правильно. Молодці. Дивіться, синю коробочку. Синю.
Наших матусь, так, Павлівна? Так. А ще в наших матусь є теж мамусі. Це наші бабусі. І дітки підготували для них пісеньку про бабусю. Зараз вони встануть і заспівають гарненьку пісеньку про бабусю, так? Так. Встаємо на ніжки.
Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво листячко. І маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке. Любу бабусю вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо. А щоб щастя ось таке, ось таке, а здоров'я ось таке, ось таке.
Сміються і радіють діти, усе сміється, бо прийшла весна, а дівчата й хлопчики, наче ті горобчики, пісеньку співають і матусеньку рідненьку із святом вітають. І в даруночок для матусі прозвучить пісенька «Люблять діти мамочку».
Встаємо на Пісеньку.
Стали всі на ніжки.
Стінку біля стінки.
Давідка там.
Люблять діти мамочку, так, так, так. Обнімають зранечку, так, так, так. Ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, теж, теж. Посварились пальчиком, ну, ну, ну. Мамочку образити ми не дамо. Пісеньку співаємо, так, так, так. Шлемо поцілуночки ми для мам. Ручками поплещемо, плесь, плесь, плесь. Плещуть мами весело, теж, теж, теж. Посварились пальчиком, ну, ну, ну. Мамочку образити ми не дамо.
Наше свято доходить до завершення, і хотілося б ще раз вас привітати з цим святом і побажати вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, сімейного щастя, родинного тепла, ну і, звичайно, миру в Україні. І подарувати вам увесь сонячний світ.
А цей сонячний світ – це ваші діти, маленькі сонечка, які хочуть подарувати жменьку радості на кінець вам і затанцювати з вами.
Мама мене пригорне так теплесенько, щічки в носик поцілує так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Я матусеньку люблю, квіточку мою, їй співаю пісеньку, пісеньку свою. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Дітки підготували подаруночки для мам. Зараз хочуть подарувати.
Мама мене пригорне так теплесенько, щічки в носик поцілує так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Я матусеньку люблю, квіточку мою, їй співаю пісеньку, пісеньку свою. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую.